Тема сьогоднішнього уроку – релігійний склад населення України та світу. Релігія є невід'ємною складовою частини культури кожного народу. Культура – це духовна і матеріальна спадщина, що дісталася нам від наших предків. Релігія є частиною духовного життя людства. Вона формує систему цінностей, спосіб мислення населення, є основою його щоденної поведінки. Той чи інший релігійний світогляд відображається в елементах матеріальної і духовної культури. Матеріальна – це культові споруди, а духовна – це різноманітні обряди, пісні, мистецтво, музика. Релігія впливає на демографічні та етнічні аспекти життєдіяльності людей, соціально-економічне становище країн і регіонів. Сучасні релігії за географічною класифікацією поділяють на світові, регіональні, локальні і місцеві. До світових релігій відносять давні релігії, що розвивалися впродовж історії людства, охоплюють значну його частину. Їх три – християнство, іслам, буддизм. Регіональні релігії об'єднують вірування декількох народів, значних за своєю чисельністю. Наприклад, індуїзм сповідують народи Індії, Непалу, Шрі-Ланки, конфуціанство – мешканці Китаю і Кореї. Локальні релігії характерні для однієї нації, наприклад, юдаїзм – релігія євреїв, синтоїзм – японців. Місцеві релігії представлено первісними віруваннями, культами та обрядами, які склались у народів різних континентів до появи там локальних і світових релігій. Вони й нині сповідуються корінними народами Африки, Америки, Азії та Океанії. Найпоширенішою світовою релігією є християнство. Воно зародилося на Близькому Сході. Нині його прихильники є майже у всіх країнах світу і становлять приблизно четверту частину населення Землі, за різними оцінками від 1,7 до 2 мільярдів осіб. Сучасне християнство складається з трьох головних напрямів – православ'я, католицизму і протестантизму. Найпоширенішим є католицизм, який визнає авторитет Папи Римського і централізовано підпорядковується Ватикану. Він налічує понад 1 мільярд 200 мільйонів прихильників, найбільше у країнах Латинської Америки і Європи, на Філіппінах.
Православ'я сповідує від 230 до 300 мільйонів жителів планети. На сході і в центрі Європи, на Балканському півострові, в Росії, Грузії, Вірменії, Ефіопії. Православ'я, на відміну від католицизму, не є єдиним, а складається з трьох десятків автокефальних і автономних церков. Автокефальними є, наприклад, Константинопольська, Грузинська, Румунська, Болгарська церкви. Найбільшою за кількістю віруючих є так звана Російська православна церква. Автономною в її складі є Українська православна церква. Послідовниками протестантизму є 450-600 мільйонів людей, які його сповідують на півночі і заході Європи, у Північній Америці, Австралії, Африці. Цей напрям представлений кількома самостійними церквами – англіканською, лютеранською, кальвіністською, баптистською та іншими. Найбільші святині християн, до яких спрямоване паломництво віруючих, розташовані в Палестині, що є батьківщиною даної релігії. В місті Єрусалимі знаходяться храми Гробу Господнього та Вознесіння Христового, в місті Вифлеємі храм Різдва Христового, на річці Йордан знаходиться місце хрещення Ісуса Христа. Численні паломники відвідують також апостольську столицю Рим, чудотворні місця у Сантьяго де Компостлі в Іспанії, Лурді в Франції, Фатімі в Португалії. Іслам або мусульманство є наймолодшою світовою релігією і другою після християнства за кількістю послідовників. Виник серед населення Аравійського півострова. Нині кількість мусульман сягає понад 1,6 мільярдів осіб. Іслам поширений у країнах на півночі Африки, заході, центрі і південному сході Азії, в окремих країнах Європи, наприклад, в Албанії, Боснії і Герцеговині, в Косово, в окремих народах Росії, на Північному Кавказі чи в Поволжі. Поділяється він на три напрями – сунізм, який є найпоширенішим, шиїзм і хариджизм. Священними місцями для кожного мусульмана, які мав би відвідати хоча б один раз в житті, є міста Саудівської Аравії: Мекка – це місце народження пророка Магомета і виникнення ісламу, і Медина – місце поховання Магомета. Буддизм – це найдавніша світова релігія, яка народилася в Індії. В сучасному світі його сповідують близько 360 мільйонів осіб. Найбільше поширений у країнах на сході і півдні Азії, у деяких народів Росії.
Сучасна Україна є багатоконфесійною державою. На її території діє понад 34 тисячі релігійних громад, сотні монастирів, духовних навчальних закладів та інших релігійних організацій, які належать до більш ніж 100 конфесій, напрямів та течій. Однак переважаючою релігією на українських землях було і залишається християнство, на яке припадає понад 97% від усіх релігійних організацій. За опитуваннями населення, проведеними у 2015 році, християнами себе назвали 92% населення країни. В Україні є всі три напрями християнства – православ'я, католицизм і протестантизм. Переважна більшість віруючих православні, майже 3/4 від загальної кількості населення. Православ'я в Україні представлене трьома церквами – Українською православною церквою Київського патріархату, в минулому Українською православною церквою Московського патріархату і Українською автокефальною православною церквою. Православні громади добре представлені в усіх регіонах України. Найбільше на Поліссі, Поділлі, у центральній і східній частинах країни. Українська греко-католицька церква має яскраво виражену територіальну зосередженість. Понад 95% її громад перебувають в областях Галичини – Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській, і на Закарпатті. Водночас осередок Української греко-католицької церкви було перенесено зі Львова до Києва як столиці держави. Прихожанам цієї церкви назвали себе понад 8% населення країни. Римо-католицька церква в Україні налічує менш ніж 1% від усіх віруючих. Переважна більшість її релігійних організацій і громад діють у Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій областях і на заході держави. До протестантів належить близько 1% населення країни. Її громади є у всіх регіонах, найбільша їх частка серед християнських громад у центрі, на сході і півдні України, Чернівецькій області і місті Києві. Кількість мусульман в Україні збільшується в зв'язку з поверненням до ісламу представників народів, що його традиційно сповідували, наприклад, кримські татари та татари, а також демографічними і міграційними процесами. Кількість мусульманських громад сягає понад 1 тисяча, понад три чверті їх перебувають в Автономній Республіці Крим.